Мер в мами взяв в борг двісті тисяч доларів. А якщо говорити про український масштаб, то, наприклад, один з депутатів задекларував церкву як е- <laughs> своє майно. Держава дозволила засекретити певну кількість декларацій. Ми не бачимо декларації, наприклад, голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Один з депутатів, якщо не помиляюсь, Харківської облради купив собі е- новеньку Ламборджині. Ну, я думаю, що людина купила її не на фронт.
Сьогодні поговоримо про те, що нового з'явилося в деклараціях чиновників, депутатів та мера Одеси. З нами голова Центру публічних розслідувань Валерій Болган. Вітаю! Слава Україні!
Вітаю. Героям слава.
Дякую тобі, що погодився на це інтерв'ю. Ну і давай почнемо одразу з декларації мера Одеси Геннадія Труханова. Що цікавого там побачив?
Треба трошки пояснити, певно, глядачам, що про які саме декларації ми говоримо. Ми говоримо про оті нові, заново відкриті електронні декларації, які мають посадовці, депутати подавати щороку, там інколи навіть частіше, і в яких мають вказувати, що вони мають і що вони заробили за там якийсь певний період. Ну, зазвичай це за рік. І також вказувати свої родини. І, власне, з, якщо говорити про е, міського голову Одеси Геннадія Труханова, то е, нам ця декларація зазвичай цікава саме рідними е, міського голови, бо він е, заробляє відносно навіть там мерів інших е, міст Одеської області відносно небагато, а має е, певну нерухомість, але знов-таки вона з року в рік не змінюється і ну, вона не, не виглядає якось фантастично на загальному фоні. Є депутати з набагато більшими статками. А от з родиною міського голови постійно відбуваються якісь цікаві речі. Цього разу ми е, побачили, що, по-перше, е, в міський голова почав вказувати в декларації свого відчима, тобто чоловіка е, мами. Е, І це нова людина в його оточенні, з, яка раніше не, не часто потрапляла в якісь антикорупційні е, моніторинги. Ця людина є е, співвласником фірми разом з мамою. І ще там цікаво це те, що, власне, за ці два роки, бо ці декларації подані за двадцять перший — двадцять другий рік, поки що мене свіжо, ще більш свіжої немає, там є цікаві переходи грошей від одного родича до іншого. Зараз там, щоб не заплутатися, виходить, що мер в мами взяв в борг двісті тисяч доларів. А мама мера в нас має непогані статки за декларацією. І в той же час Цей відчим подарував мамі одинадцять мільйонів гривень. Ну, це десь приблизно, якщо не помиляюся, виходить триста тисяч доларів, так? Ну, тобто суми не, не скажімо так, щоб зовсім якісь там е, однакові, але співставні. І це викликає дуже велике зацікавлення в нас, бо е, звідкись ця сума мала з'явитися, відповідно, в мами, да, бо в неї все ж таки на руках навряд чи є така сума, тим більше в доларах, і вона потрапила до е, вже далі Геннадія Труханова. Але е, мені було дуже цікаво особисто е, зрозуміти, що відбувається з, в декларації з дружиною, е, колишньою дружиною за документами е, Геннадія Труханова, яка, нагадаю, фігурувала в тому самому великому, е, там, великій справі, е, яку вела Національна агенція запобігання корупції, е, з приводу е, невказання дружини. І тоді було вказано, що сукупне, сукупний статок е, дружини, він становить близько п'ятдесят мільйонів гривень. Е, і мер його не вказував. Тоді, тоді це, ця справа довелася до вже там найвищих інстанцій, до антикорупційного суду. І в цей момент, це двадцятий рік був, Верховна Рада фактично проводить амністію для всіх, хто е, вказував якісь неправильні е, речі в деклараціях. І от тоді якраз Труханов також потрапив під цю амністію. На, е, на жаль, справу не довели. Цікаво, як зараз буде НАЗК оцінювати цю ситуацію, бо зараз він знов не вказав е, ці статки.
Скажіть, будь ласка, чому ця історія, на вашу думку, викликала такий резонанс з декларацією мера міста?
Ну, резонанс це можна пояснити одразу декількома речами, в тому числі банально тим, що це все ж таки людина, яка є головною в місті, і, відповідно, для одеситів вона є цікавою. Ну і також це тим, що вже за поточним керівництвом міської ради є величезний корупційний шлейф, який тягнеться вже ось багато років, скоро вже десять років. Відповідно, і ми маємо в тому числі увагу від відповідних антикорупційних органів. Тому я думаю, що ці декларації зараз будуть розглядатися, і саме тому я дуже ціка... чекаю свіжу декларацію вже за двадцять третій рік, і яка була фактично за воєнний час, які там відбулися зміни в статках наших, ну не тільки мера, насправді, мені цікаві і наші народні депутати, і е, певна кількість депутатів міської ради, там є з дуже цікавими історіями люди, е, в яких, ну там, багато грошей, скажімо так, ну, які вимірюються, ну, фактично у нас є мультимільйонери, принаймні гривневі точно, а деякі, я б, можливо, навіть сказав, що й долари.
Ми з вами тільки що говорили про очільника міста. Щодо очільників області, що вам відомо?
Це дуже цікава ситуація. І я особисто, і ми як центр зараз звертаємо увагу е- суспільства, і дуже вдячний вам за увагу до цього питання, е- до того, що ми не бачимо декларації, наприклад, голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера за жоден з періодів. Е- так, він став очільником області лише в минулому році, але до того він також був посадовцем рівня, який має обов'язково подавати декларацію. Ну, прокурор міста Київ – це все ж таки не е, якась дрібна посада. І, е, на жаль, ми ж не бачимо жодної декларації за жоден рік Олега Кіпера, що викликає е, велике здивування. Е, нагадаю, що е, Кіпер також свого часу е, фактично підпав під е, закон про люстрацію, тому е, одразу декілька ось таких дзвіночків викликають занепокоєння з точки зору прозорості і підзвітності влади. Зараз період декларування вже завершився, і тут є два варіанти. Або перший, він не подав ці декларації, і в такому випадку він має нести щонайменше адміністративну відповідальність. І другий, який мені не подобається, можливо, навіть більше, це те, що держава дозволила засекретити певну кількість декларацій, до яких відносяться, власне, можуть відноситися голови військових адміністрацій. На мою думку, це неправильно, особливо в таких регіонах, які не є точно там прифронтовими, такі як Одеса, і е, дуже дивно, чому саме е, вони не мають подаватися. Те саме стосується і деяких заступників голови е, військової адміністрації. Ми їхні декларації поки що знайти не можемо.
Ви вже певний час аналізуєте декларації як в самому місті Одеса, так і в області. Скажіть, будь ласка, що найбільш незвичайного ви знаходили в деклараціях?
Вже зараз дуже мало що викликає прям подив-подив, бо це вже, якщо не помиляюся, сьомий рік, як ми займаємося цією не, не дуже вдячною справою. Але е, ми бачили різне. Ми бачили, наприклад, ну, з простого це криптовалюти. Коли певного, в певний період це викликало е, наше велике здивування, бо е, на той час вже там умовний біткоін мав якийсь там дуже високий курс, я там точно не пам'ятаю на той період, але там умовні там десять тисяч доларів за біткоін. А в нас є е, депутати з Одещини, які декларують в себе декілька тисяч біткоїнів. Тобто вони, е, відповідно, там тисяча біткоїнів, та це вже десять мільйонів доларів. Да, там, а якщо їх там е, задекларовано було сім тисяч, якщо, якщо не помиляюся, у нас найбільший був е, біткоін-гаманець, е, і зараз курс скільки там десь, ну я боюся збрехати, але здається, близько сорок тисяч доларів. Ну, тобто можете порахувати, це двісті вісімдесят мільйонів доларів. Людина декларує е, грошей, які фактично з точки зору українського законодавства неможливо перевірити. Таким чином, е, відкривається віконечко можливостей на майбутнє. Якщо в людини з'являються звідкись гроші, то вона може сказати, ну я продав біткоїни. А якщо говорити про український масштаб, то, наприклад, один з депутатів задекларував церкву як <laughs> своє майно. Ну, насправді це дуже легко пояснюється, бо він її будував і, відповідно, до того моменту, як він її передав приходу парафії, то е, вона була його нерухомим майном. Але цікавий факт, що він задекларував її. І можна побачити дуже багато рухомого майна. Рухоме майно буває абсолютно різне. Найцікавіше, звичайно, насправді це нові автомобілі, які там е, можуть коштувати доволі дорого, і, відповідно, виникає питання, звідки гроші на ці автомобілі. Цього року один з київських суддів е, зробив е, цікаві, цікавезний просто такий е, випадок для всіх е, розслідувачів. Він вказав автомобіль, якщо я не помиляюсь, який він купив за чи, за, чи то за п'ять, чи то за десять тисяч гривень. При тому, що автомобіль новий. Відповідно, журналісти дуже зацікавилися, де саме можна купити автомобіль новий за е, таку ціну. Е, і на що суддя відповів, що е, ну, всі так роблять. Просто це, ну, він свідомо сказав, що це свідомо, всі занижують ціну для того, щоб менше платити податків. Фактично зізнавшись в певному адміністративному правопорушенні, але е, показавши, що, що всі так роблять.
Поруч з великими статками, які вказані в деклараціях, є такі пункти, які е, цікаві, е, величезні борги або, наприклад, дуже коштовні подарунки. Ось ви, аналізуючи такі декларації, чи говорять вам е, ось такі пункти про щось?
На законодавчому рівні закріплена а, традиція в Сполучених Штатах, що а, подарунки дорожче певного, а, певної ціни, причому дуже низької ціни, там умовних сто доларів, а, які отримує президент США, є державною власністю. А, і вони там потрапляють в умовний там музей Білого дому. Мені здається, що в Україні потрібно певним чином, принаймні частину посадовців точно обмежити від отримання таких подарунків навіть від своїх рідних, а тим більше від сторонніх людей. Бо таким чином ми фактично можемо е, мати узаконені випадки отримання грошей, які можуть мати корупційний е, характер.
Зараз усі ми існуємо в умовах повномасштабної війни, в тому числі чиновники, депутати, мери е, міст. Чи змінилися якось істотно статки за час повномасштабної війни?
Ще зарано про це говорити, саме тому я і звернув увагу на те, за які періоди поки що по декларації. Ми маємо декларацію за двадцять перший до воєнний рік, ну до повно, широкомасштабного вторгнення, і двадцять другий рік, який також вписує дві, два місяці а, ще до широкомасштабного вторгнення, до двадцять четвертого лютого. І е, там дуже важко інколи сказати, наприклад, що людина ці точно цей статок набула вже під час війни. Але, на жаль, такі випадки є. В нас є люди, до речі, не з Одещини, слава Богу, я в Одещині, на Одещині поки що не зустрічав таких випадків, які за цей час купили собі автомобілі, ну, там, дуже еліт-класу. Ну, там, умовно кажучи, один з депутатів, якщо не помиляюсь, Харківської облради купив собі а, новеньку Ламборджині. Ну, я думаю, що людина купила її не на фронт.
Декларації народних депутатів від Одещини. Чи подали вони вже їх?
А, більшість так. Зараз там у нас є питання по двох народних депутатах. Я зараз не, не, не готовий назвати їх прізвища. Я, я просто бачив поки що статистику від наших аналітиків. Ще два депутати, ми, здається, не знайшли декларації з двадцять перший — двадцять другий рік. Але більшість подали і, скажімо так, великих якихось здивувань в мене там не викликало. Все те, те, що і було, криптовалюта, майно, там, нерухомість, велика нерухомість у багатьох. Це цікаво. Один з, один з таких відносно там нових випадків – це валюти, які є в депутатів. Бо якщо говорити раніше, то, наприклад, в багатьох депутатів були там валютні там запаси в якихось, ну, там, дуже однозначних валютах. Там долар, євро, фактично все. А інколи там був швейцарський франк, це була велика рідкість. Навіть там до двадцятого року було в там, відносно великої частини там, в рублях вклади, бо банки дозволяли. І це, до речі, викликало е, таку, знов-таки, викривлення цікаве, що є е, деякі депутати, які досі вказують такі вклади, просто тому, що вони їх не можуть закрити. Ну, фізично, зараз, якщо в тебе є вклад в рублях, то людина не може його закрити. А, а от у деяких з'явилися в фунтах вклади. Оце цікавий, на мою, на мою думку, кейс, бо е, і, і я не впевнений, що е, ці вклади вони є повністю в Україні. Тобто наші депутати поступово, ну і взагалі, це може свідчити про виведення грошей з України.
Чи передбачено зараз відповідальність за недостовірну або неповну інформацію в деклараціях?
Передбачена, причому і адміністративна, і кримінальна, що дуже важливо, з точки зору там, невчасності подачі, там, це, або неточності, це адміністративна. А якщо буде доведено, що в декларації не вказано суттєві якісь відмінності від реального стану ситуації, від реальної ситуації, то це вже відповідальність кримінальна.
Яка ймовірність, що більшість декларацій з недостовірною інформацією вони будуть виявлені?
Є спеціальний орган, який, власне, НАЗК, Національна агенція питань запобігання корупції, який зараз впроваджує, за моєю інформацією, в тому числі і програмні рішення комп'ютерні з питання масового, масової перевірки декларацій до певних критеріїв. І там, скажімо так, після там умовних декількох дзвіночків, ну, відповідно, декларації вже потрапляють на так звану ручну перевірку.
Тому, відповідно, зараз ці декларації будуть перевірятися набагато більша кількість, ніж раніше. Якщо раніше ми говорили про умовні там один-два відсотки від всіх декларацій, то зараз буде питання йти про, ну, можливо, не всі, але про велику, велику долю, то, можливо, більше половини всіх декларацій, які можна технічно буде перевірити на е, першому там комп'ютерному етапі, і, відповідно, далі вони потраплять в ручний режим. Ну, і також е, це, звичайно, антикорупціонери, які є в кожному фактично регіоні, є наші київські колеги, які також звертають на це увагу. Там, я думаю, що, можливо, оці випадки нарешті стануть одразу підставою для відкриття кримінальних проваджень. Тому це, бо нам, принаймні, це обіцяли на одній з зустрічей е, закритих з НАЗК. Тому я сподіваюся, що це може е, статись. І найголовніше, е, насправді перевіряти декларації допомагати може кожен.
Давайте з вами спробуємо зробити короткі підсумки. Як би ви сказали, які головні зараз позитивні і головні негативні тенденції щодо декларацій, які ви вже побачили?
Нас, насправді головна позитивна зміна – це те, що е, декларації відновилися, бо це відбулося буквально декілька місяців тому. Е, позитивно це те, що велика кількість декларантів подала декларації і подала їх вчасно. От зараз, тридцять першого січня, закінчився цей період. Е, Сподіваюся, що в нас зараз починається наступна одразу кампанія з декларування за двадцять третій рік. Вона буде тривати до квітня. Вона буде ще більш, мене позитивно здивує в цьому плані. Що негативне, це те, що частину декларації закрито, причому закрито на рівні держави. На мою думку, це потрібно, це обмеження потрібно знімати.
Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам за увагу до важливої суспільної теми.